Продовжуємо рубрику "Знайомство зі мною". Так, сьогодні в нас період мого працевлаштування в найм, коли я пішов на роботу. В одинадцятому році поступила пропозиція в мене в селі влаштуватися на елеватор, Катеринопільський елеватор, в Ж Д відділ, залізничний відділ, майстром. Відразу керівна посада, бляха-муха. Ну, в общем, я цю пропозицію прийняв. З одинадцятого по дванадцятий Дніпропетровський університет залізничного транспорту я закінчував заочно. Але в студентські роки я також працював. Е, Офіційно це було в технікумі. Я працював на колійних машинах на залізниці. О, це літом було по три місяці. І у, у, в інституті це провідником. Один рік ми їздили з Одеси по Україні, це був Ужгород, здається, а один рік з Керчі на Москву їздили провідниками. Теж там історії вистачає. І такі ще були місячні мої підзаробітки. Це в охороні місяць, десь там місяць на автомийні і місяць в Дніпропетровську в Варусі, пам'ятаю, розкладував товар. От, поїхали. Катеринопільський елеватор. Чотири роки, з одинадцятого по п'ятнадцятий рік. В п'ятнадцятому році рокова зустріч з цією прекрасною дівчиною Аліна. І я е, звільняюся з Катеринопільського елеватора, переїжджаю в Яготин, влаштовуюся в аграрне підприємство, де дев'ять місяців успішно просидів на стільці, спав, і було таке ще завдання десь кудись когось підвести. Мене це дуже е, втомило, і так склалося, що мені запропонували роботу в центральному офісі е, в логістиці. Це залізничний напрямок перевезення зерна у вагонах, Миронівський хлібопродукт, М Х П, центральний офіс Києві на Заболотнього. Я, звичайно, погодився. Е, Мені довелося їздити один рік в Київ з Яготина автомобілем. На той момент в мене було п'ять тисяч доларів, шість тисяч доларів я позичив, купив автомобіль, щоб їздити в Київ на роботу. О п'ятій ранку підйом, е, там п'ята тридцять, і вже на восьмій я маю бути в Києві на роботі. І приїжджав там о дев'ятій, о десятій вечора додому. І в такому режимі, друзі, один рік. І ще ж помімо того, в мене тільки два вихідних місяці було, було на цій роботі. Е, Чесно, мене там е, вибісило е, бюрократія, це постійні ці бумажки, службова на службову. Я не витримав і звільнився. Ну, опять-таки,